Вітання з котеджного містечка від «Буде дім» у передмісті Львова. Запрошую вас на огляд готового будинку. Загальна площа котеджу сімдесят п'ять метрів квадратних, плюс горище, паркомісце та тераса. Планування будинку є комфортним та зручним. Простора кухня-студія площею тридцять сім метрів квадратних розділена на дві зони – відпочинкову з диваном, телевізором та каміном. Камін не просто додає особливого затишку та атмосфери, а є альтернативним джерелом тепла. Та зону кухні з вмісткими шафами і необхідною технікою. З кухні є вихід на простору терасу. Тераса – це чудове місце для відпочинку з друзями чи кавування та зустрічі світанку. У будинку дві кімнати – спальня для дорослих та дитяча кімната. У спальні красиво та затишно, є двохспальне ліжко та комод. Дитяча кімната розрахована на двох діток, має двохповерхове ліжко, велику шафу та комод для зберігання речей, а також місце для навчання чи творчості. Санвузол у будинку розділений, окремо душова та вбиральня. Ми врахували необхідність господарських приміщень, тому котедж забезпечений окремою технічною кімнатою. Також прихованим бонусом будинку є горище, куди ведуть висувні сходи. Енергозберігаючі технології, утеплення стін, підігрів підлоги, енергоефективні вікна та двері з терморозривом і електрокотел створять комфортні умови у холодну пору року. Котедж розташований на ділянці три з половиною сотки. Прилегла територія облаштована доріжками з тротуарної плитки. Поруч будинку є крите паркомісце, а також зелений газон. Ми використовуємо якісні матеріали, обдумуємо кожен квадратний метр, щоб ви були впевнені, що котеджі від «Буде дім» – це ідеальна заміська нерухомість. До зустрічі на оглядах!